Зустріти тих, з ким пройшов воєнний шлях, та згадати тих, кого нема. Щороку до кіноконцертної зали Валерій Ісаєв приходить з дружиною. Кілька годин спілкування із однополчанами не вистачає для того, щоб згадати усі події в Афганістані, країні, яка забрала життя його найкращого друга.
Практически всех разоружили. А один в сторонке стоял, держал руки в карманах. Он к нему подошел, и тут через халат из пистолета застрелил.
Але навіть у таких життєвих ситуаціях рятувала пісня, розповідає чоловік.
И снова автомат плечо привычно давит. Окончен бой, привал, душевный разговор, а завтра вновь поход.
Про життя матерів, дружин та тих воїнів, які не повернулися з поля бою. У піснях жодного вигаданого слова, тільки реальні історії.
Естественно, тяжелые песни тяжело на душе. Иногда пробивают, иногда, вот, вы понимаете, это неописуемое состояние.
Чтоб слезу не вышибало, надо очень много раз спеть, чтобы вжиться в песню.
Да.
Щоразу кількість учасників творчого конкурсу збільшується в рази, як і шириться географія заходу. Так, до учасників з України цього разу приєдналися і російські співаки. Цьогоріч фестиваль патріотичної пісні «Солдати 21-го сторіччя» ювілейний, йому 10.
Местная власть будет делать все для того, чтобы такой фестиваль жил всегда, и то, что это юбилейный фестиваль, это очень важно для нас. И то, что этот фестиваль зарождался в Харькове, продолжается в Харькове, это говорит о том, что тут движение патриотов, тех людей, которые любят эту песню, этот фестиваль. С праздником вас! Счастья вам, здоровья, успехов и благополучия!
Ігор Безкровний, Євген Шинкаренко, Харківські известия.